Вітаю, друзі! З прийдешнім вас новим роком! Хто буде дивитися це відео завтра чи в якийсь інший день січня, тоді з наступившим вже новим роком. Зараз всі підводять підсумки, будують собі плани на життя, мріють, ставлять якісь нові цілі. І я, звичайно, як усі, теж це роблю. Я хочу всім подякувати, хто був зі мною на протязі всього цього року, тим, хто зі мною вже довше на цьому каналі, моїм новим підписникам. Я дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші звернення. Це допомагає мені робити канал кращим, це допомагає мені розвиватися як фахівцю. І зараз, як усі, я хочу поговорити про те, що ж нам робити в наступному році. Ми зараз всі мріємо, сьогодні всі будуть загадувати бажання, не дивлячись ні на що. Ми знаємо, що багато хто радять нам, да, як потрібно нам загадувати бажання, там, палити папірець, з'їсти дванадцять виноградин, як це роблять у Італії. Це все мрії. І, на жаль, якщо ця мрія просто є мрія, вона не завжди може здійснитися. І сьогодні я хочу розказати, що вам потрібно зробити для того, щоб все ж таки ваші мрії здійснювалися. Перш за все, поки це мрія, вона десь є у повітрі, вона є тільки у вашій голові, у вашій свідомості, вона є вашим бажанням. Доки ви не будете розуміти, що ви хочете, а чого ви не хочете, що вам потрібно, це ніколи не здійсниться. Пам'ятаєте старий радянський мультфільм Простоквашино, де говорилось про те, що щоб нам купить что-нибудь ненужное, нам нужно продать что-нибудь ненужное. Так і тут ви повинні розуміти, що вам потрібно, а що вам не потрібно. Ми завжди знаємо, чого ми не хочемо. І як я знаю зі своєї практики, праці моєї з клієнтами, дуже важко люди відповідають на питання, чого ж вони хочуть насправді. Здається, це настільки просте питання, а насправді ні. Тож, для того, щоб ви розуміли, чого ви хочете, напишіть на бумазі, на папірці всі свої бажання, чого ви хочете досягти. Подивіться, чи це є ваші цілі, чи це є не ваші цілі, це є ваші бажання, чи не ваші, тому що зараз ми всі є під впливом соцмереж, інфлюенсерів, того, що ми бачимо. І не завжди ці бажання є нам потрібними, не завжди це ми хочемо насправді. Якщо ви вже визначилися, що ви хочете цього насправді, визначте шляхи, кілька цілей, які у вас є, і оберіть з них одну найголовнішу, тому що якщо ви будете розпорошувати свою увагу, свої сили на декілька речей одночасно, збільшується шанс того, що ви не досягнете в ніякій сфері успіху. Наприклад, якщо ви хочете, дуже важко буде зосередитися і на здобутті, наприклад, нової посади, чи нової роботи, чи нової освіти, покращення в особистому житті, зміни, можливо, своєї зовнішності. Якщо ви будете кидатися одразу і все, майже, майже сто відсотків, що ви цього не досягнете. Да? Треба бити, бити, бити в одну точку.
Тому а, вирішите, чого ви хочете в наступному двадцять четвертому році більш за все. Якщо ви хочете нову посаду, то вам потрібно буде а, подумати про те, який ресурс ви маєте для того, щоб була ця посада. Можливо, треба знайомитися з новими людьми, можливо, потрібно е, покращити свою освіту, здобути якісь нові навики, якісь вміння. А те ж саме в особистому житті. Якщо ви хочете змін в особистому житті, що ви можете зробити для цього, що вам потрібно зробити для цього? Можливо, теж змінити своє коло оточення, можливо, щось змінити в собі, тому що дуже часто а, нам важко щось а, змінити, тому що ми насправді цього не хочемо. Отож, тому я і казала, що ви повинні знати, це ваше, це чи не ваше. А, тому, коли ви це вже все визначили, ви визначили, який ресурс ви можете на це вкласти, йдіть до своєї мети. Ця мета повинна бути достіжимою, як говорять російською мовою. Тому що якщо ця мета занадто загальна, якщо ви, наприклад, захочете стати стрункішою з двохсот кілограмів до п'ятдесяти чи шістдесяти за кілька місяців, ну це дуже важко. Да? Або якщо ви хочете одразу стати, ну я не знаю, президентом, звичайно, в наші часи можливо все, але давайте будемо реалістичними. Якщо ця мета є занадто глобальною, тому ви повинні її поділити на менші шматки. Потрібно їсти слона по шматках. Зробіть цю ціль не вертикальною, а горизонтальною. Переверніть її і поділіть на шматки. На ті шматки, які ви зможете осилити більш швидко. Прописуйте будь-які свої кроки, створіть конкретний план, що я маю зробити для того, щоб осилити цей певний шматок. Коли ви його осилили, звичайно, присвоюйте собі свої ці заслуги, нагороджуйте себе. Нагороджуйте себе, хваліть себе, тому що дуже часто, коли ми чогось досягаємо, ми це знецінюємо. Я багато про це знімала і відео, писала свої пости про те, як ми не вміємо радіти, як ми не вміємо е, сприймати, чому деякі наші мрії не здійснюються, чому ми не досягаємо часто того, чого ми хочемо. Про це в мене є відео, ви можете їх знайти в моїй стрічці YouTube, вони російською мовою, тому що я їх знімала а, кілька років назад. Тож, такими маленькими кроками ви зможете реалізовувати свої цілі. А що ж до мрії? А ще Віктор Франкл, засновник логотерапії, людина, психолог відомий, який пройшов концентраційні табори, він казав, що без мрії людина жити не може. Це може бути дуже маленька мрія. Да, як він казав, що хтось мріяв побачити, як а, спі, стигне виноград в його садочку, хтось, хтось хотів побачити дітей, і це допомагало їм виживати. Тому мрія, звичайно, бути повинна.
А, а зараз я думаю, що у нас, у українців, у всіх нас є одна така спільна глобальна мрія, і ми будемо про нього мріяти і цієї ночі, і будемо все намагатися зробити, щоб вона скоріше стала реальністю. Тому ця мрія нас має тримати, і вона нам дає наснагу жити і робити те, що ми робимо. Але ж цілі – це зовсім інше. І я бажаю вам, щоб наступного року ви здобули всі свої цілі, які ви бажаєте, щоб рік приніс вам здоров'я, щастя, психічне здоров'я. А якщо будуть якісь проблеми, то, звичайно, ви можете звертатися на консультації по скайпу. Мене легко можна знайти у будь-яких соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, теперішній Ікс. Ви зможете знайти, постукати до мене туди. Лишайте, будь ласка, свої коментарі, що ви хотіли б побачити в наступному році в моїх оглядах. Я хочу робити їх більш корисними, тому я торкаюся тем, не просто робити їх як лекції, а намагаюся донести якусь тему, торкаючись чи фільму, чи якоїсь особистості, чи якогось проєкту, тому що так цікавіше і простіше. Я буду вам вдячна за будь-які коментарі, підписки, лайки. А якщо ви просто напишете з Новим роком під цим відео, це теж буде окей для просування цього відео, я буду вам вдячна. Тож, до зустрічі в наступному році. Щастя, здоров'я, удачі всім, пока!